Всім доброго і мирного дня! Лютий, березень – місяці, які вже багато хто починає сіяти помідори. І тому в цьому відео я хочу розповісти про свій досвід вирощування помідорів. Я вирощую помідори як і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. І не перший рік вже вирощую, і тому можу поділитися саме якимись певними такими правилами, щоб виростити гарну, здорову розсаду і зібрати великий врожай. Що стосується вирощення помідорів у відкритому ґрунті, то на розсаду можна сіяти, починаючи від березня до квітня. Хоча є рекомендації, що і квітні можна сіяти, але теж зі свого досвіду можна сказати, так, розсада виросте і помідори будуть рости, але коли вже буде той врожай? А ще якщо ми посіємо пізні сорти, то вони тільки в серпні почнуть нам давати плоди, а далі вже почнуться холода, і ми втратимо врожай. Тому тут треба добре розрахувати, щоб дійсно зібрати гарний врожай помідорів. Для відкритого ґрунту я висіваю з 1 по 8 березня, буває і навіть і 15 березня. Від моменту посіву до цвітіння може пройти 55-65 днів. Але це ще залежить від швидкості проростання. Гібриди проростають швидше, сорти пізніше. Також все це залежить від умов, які ми створюємо для розсади, і тому все це враховую. Також враховую час, що я ще й розсаду пікірую, і тому під час пікіровки вона теж призупиняє свій ріст, може бути на 7 і на 10 днів. І тому так сплановую, коли сію 10 березня, то вже 20 травня моя розсада має гарний вигляд і можна спокійно висаджувати у відкритий ґрунт. В теплицю планую висадити з 15 квітня. І тому з 14-15 лютого буду планувати посів помідорів для теплиці. Раніше не потрібно, хоча теплиця під дві плівки, але в квітні ще ночі холодні, і тому потрібно, щоб ґрунт прогрівся. Правильно підібрані терміни будуть впливати на якість розсади, адже вона має бути не перерощена, не витягнута, міцна, товста, ну і, звичайно, не бліда, мати гарний зелений колір.
Ніколи не потрібно поспішати, адже зарано посіяна розсада, вона, по-перше, зацвіте, при пересадці скине потім бутони, а це відіб'ється на врожаї, він зменшиться. А самий перший врожай дорогий, якщо ми займаємося на бізнес, та й навіть для себе, самі перші плоди найсмачніші, адже коли хочеться найбільше помідора, та тоді, коли його немає, а ще коли вони починають вже в'язатися, вже такі гарні зелені плоди, вже от-от починають буріти, от тоді хочеться цього овоча посмакувати, а зі своєї ділянки він найсмачніший. І я вирощую розсаду як і для себе, так і на продаж. І бувало, мої клієнти завжди на початку травня вже хочуть садити відкритий ґрунт. І тому переконливо їх прошу, що не потрібно поспішати, тому що саме якщо посадити в холодний ґрунт, не буде розвиватися коренева система, а елементи харчування не будуть засвоюватися в такому ґрунті. Розсада посиніє, покрутяться листочки, це теж вплине потім на майбутній врожай і на його якість, і тому ніколи не поспішаємо, на все є свій час. Які ж помідори вибрати для вирощування? Я вирощую і гібриди, і сорти. Якщо, наприклад, для теплиці, то я надаю перевагу гібридам. По-перше, вони швидше йдуть в ріст, вони дуже врожайні, вони мають гарний товарний вигляд, плоди довго зберігаються, транспортабельні. І для продажу це великий плюс вирощування гібридів. Якщо для себе, то можна вирощувати теж деякі гібриди, хоча насіння їх дороге, але можна й зупинитися на сортах. Є багато сортів, які теж врожайні, не такі, як гібриди, не такі транспортабельні ті помідори, але якщо для свого вживання, вони підійдуть чудово. А з гібридів надаю перевагу як і червоним, так і малиновим, так само жовтим і сливкам. Який би гібрид не садив, я вже переконалася, він дасть належний врожай. Головне прислухатися до рекомендацій, щоб дійсно помідор мав ще й хороший смак, бо можна собі посадити такий, який буде як штучний, ніби гарний помідор на вигляд, а всередині смак його якийсь незрозумілий. Бувають ще такі гібриди. Тому, вибираючи насіння, треба дуже уважно вивчити його характеристику і прислухатися до тих городників, які вже вирощували такі гібриди. Завжди варто вчитися на чужих помилках, щоб потім не засадити ділянку і не було з неї толку.
Сортове насіння мені теж подобається, адже вони теж при правильному догляді дають непоганий врожай. І якщо вирощені в теплиці, і теж мають гарний вигляд і смакові якості, і можна використати для консервації досить смачні соки з таких помідорів. Якщо навіть порівняти з гібридами, то сортові мені чимось трішки смачніші виходять. І цього року я свою колекцію трохи збільшую, в мене буде багато таких високорослих, індетермінантних, їх я теж посаджу в теплиці для порівняння з гібридами. Ну і також багато є таких низькорослих, вирішила теж садити на ділянці, адже вони не потребують не знати якого догляду, ну головне правильно обробляти від фітофтори. Ці низькорослі, що я собі спланувала посадити, це дійсно, деякі з них я вже вирощувала. Наприклад, Санька дуже врожайний, не потребує не знати якого догляду, можна навіть і підпорів ніяких не ставити. Решта теж такі гарні врожайні помідорчики. Головне, можна сказати, що це помідори для тих, хто дуже зайнятий і не має так часу за ними ходити і дивитися. Ґрунт для розсади я готую завчасно, ще з осені. Серед зими докупляю і змішую. І в складі має бути і торф, перегній, пісок, і дуже добре додати агроперліт. Саме завдяки цьому агроперліту не розвиваються так кореневі гнилі, утримується волога в ґрунті. Жменьку даю до цього ґрунту, гарно все перемішую. А щоб визначити на вологість ґрунт, беру ось так, стискаю, якщо він добре тримається купки, такий ґрунт чудовий для вирощування розсади. І ще дуже добре розвести фітоспорин і пролити цей ґрунт, зробити йому дезінфекцію. І це дуже добре робиться, коли наперед, тому що тоді буде ґрунт гарно дезінфікований. Вирощувати помідори можна як і в ящиках, так і в касетах, стаканах. Я практикую в ящиках, так можна їх багато виростити. Висота ящика має бути хоча б 6 см, тоді так добре буде розвиватися коренева система. Насіння перед посівом бажано дезінфікувати і простимулювати. Якщо воно оброблене, достатньо буде простимулювати. Чому стимулюємо? Тому що багато насінин помідорів може потім сходити шапочками, рослина не розвинеться і загине, і тому стимуляція тут трохи важлива. Рядочки я роблю, заглиблюю до 1,5 см І відстань між рядочками десь до 3 см. Насінинки висіваю, стараюся по одній, десь поде дві, це не шкоди, так, щоб сантиметр одна була від другої. Загортаю і трішки притискаю зверху ґрунт, оприскую водичкою, накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, щоб була температура хоча б 22-24 градуси. Насіння помідорів дуже швидко сходить, на четвертий-п'ятий день вже з'являються сходи. Тому важливо поставити на світле місце і температуру знизити до 18 градусів, а вночі може бути навіть і 17-16, тому що помідор при теплі буде дуже витягуватися, а нам важливо, щоб розсада мала гарний вигляд, мала товсте стебло і не була витягнута. Отже, до сівби я вже готова, насіння підготовлене, ґрунт теж підготовлений. Залишається якраз почекати правильної дати, щоб не поспішати з посівом. Всім, кому корисні були мої рекомендації, пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!